Кавуни почали дешевшати, таких цін вже не було останніх п'ять років. І це незважаючи на те, що основний виробник цього чудового продукту була Херсонщина, яка зараз потерпає від окупації і повномасштабних дій наших ворогів. Тож давайте зараз розбиратися, чому кавуни стали такими дешевими і як це вплине на наступний рік, наприклад. З вами Валентин. Отже, український ринок кавунів справді відчуває несподівані зміни. Після декілька років такого постійного зростання ціни почали активно падати. І ми теж в шоці від падіння цін і чого гріха таїти, максимально насолоджуємося таким моментом. Але такий феномен викликав широкий резонанс серед виробників, економістів, продавців, ну і, звісно, серед споживачів нас з вами. І основне питання таке, що ж сталося, яка така причина таких доволі низьких цін? Ціни на кавуни на внутрішньому ринку вже опустилися до трьох-восьми гривень за кілограм. Це в середньому на тридцять відсотків дешевше, ніж наприкінці минулого тижня. Наразі кавун в Україні вже коштує в середньому на шістдесят відсотків дешевше, ніж на початку серпня дві тисячі двадцять третього року. Тоді ціни були на рівні п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм. І як ви бачите, ринок стартував цьогоріч із схожих із дві тисячі двадцять третім роком позицій, але динаміка різко змінилась. Більше того, не прогнозується помітне поліпшення на ринку. Коли ми говоримо поліпшення, так-так, ви все правильно почули. Ми кажемо про ситуацію з виробниками. Якщо вони не будуть отримувати прибутку, а підуть в мінус своїм виробництвом, вони скоротять посіви, дорогі друзі. А це вплине на ціну кавуна в наступному році, і він буде вже доволі дорогий. Тож тут в таких процесах ринкових треба така, знаєте, золота середина, аби і достатньо було кількості пропозицій, і попиту так само. Ціна була врівноважена, і всі хотіли би і виробляти, і купляти. Підвищити ціни вдасться лише виробникам кавунів високої якості, а їх на ринку не так багато. Ціни на кавуни понад п'ять кілограм будуть доволі низькі, і продавці будуть йти на поступки покупцям, намагаючись продати їх активно, тому що товар все ж таки часто не може лежати от в ятці довго надто. А щодо самих цін, то вони почали покращуватися через те, що погодні умови в Україні стали краще. Ну, звісно, масове збирання баштани почали всі виробники по країні. Ну, звісно, це тисне дуже сильно на пропозицію, її стає більше, а попит, він все ж таки стоїть на місці, і тому ціна починає опускатися. Є ще одна особливість, як ми говорили, з великими кавунами. Роздрібні мережі зменшують купівлю таких кавунів, що теж тисне на ціну більше п'яти кілограмів. Такі сімейні кавуни наразі не дуже в моді. Це теж поганий дзвіночок, дорогі друзі, але факт є фактом. Виробники на сьогодні мають проблеми зі збутом таких кавунів. Ну, звісно, це тисне на середній показник ціни. Отже, якщо ми говоримо про ціну, то це про попит і пропозицію. І відповідь на питання, чому ціна стає вищою або нижчою, треба шукати саме у балансі попиту і пропозиції. Ми вже говорили з вами на початку про те, що основним регіоном вирощування кавунів є Херсонщина, точніше була Херсонщина. Зараз ситуація дещо змінюється. По всій країні стало популярним вирощування цього продукту і спостерігається повсюдно як на Львівщині, так і на Полтавщині, як в центрі, так півдні, так і заході країни.
Причина проста і складна одночасно. Херсонщина, як такий центр вирощування кавунів, втратила свою першість, тому що дуже сильно постраждала від бойових дій. Регіон займав половину ринку, тож коли, по суті, не стало виробників в такій кількості, то з інших регіонів почали наздоголужувати і завойовувати ринок. Популярною нішою для вирощування, а накладіть ще те, що тепліше стає, так чи інакше зміни клімату відбуваються, то отримаєте можливість вирощувати кавуни майже по всій країні. Звичайно ж, ніщо не замінить справжніх херсонських кавунів, які припливають до Києва на баржі, але ми повинні звернути увагу на те, як різко змінився ринок. До речі, на баржу ми все ж таки розрахуємо, впевнені, що ми її ще побачимо і не раз. Загалом ситуація є гарною ілюстрацією того, як може бути ефективним і неефективним ринок. Якщо говорити про ефективність, то подивіться, як швидко наші аграрії змогли замінити херсонських аграріїв. Уявіть собі, якби цим займався якийсь би Укркавун, догляд, стандарт, якась державна установа, то ми б тих кавунів би і не побачили, так? А коли цим займається ринок, то, звісно, все надзвичайно швидко робиться. Тобто з ринком втрата такого великого виробника все ж таки так сильно не відчулася, як могла б бути. І ціни хоч і зросли, але не космічно. А тепер поговоримо про неефективність, а точніше про потребу кореляції того, що відбувається. Отже, основний виробник пішов з ринку і всі почали вирощувати, пробувати замінити його на ринку. Загалом Херсонщина, яка вирощувала близько п'ятдесят відсотків кавунів, за індексом Герфіндаля Гіршмана, по суті, мала монопольне становище кавунове в країні. Як би це не смішно звучить. Давайте подумаємо про економічний сенс. На Львівщині можна вирощувати кавуни, то нащо їх так логістично тягнути з Херсонщини? Чи логічно це загалом? Проте це все більше про роздум. Більш цікаво поговорити про те, що сьогодні ціни в Україні близькі до рівня Таджикистану та Узбекистану, країн, де багато сонця, цей продукт є набагато поширенішим, ніж в Україні. Проте, наприклад, в Польщі ціни зараз вдвічі більше, ніж в Україні. Ви зараз бачите це на графіку. І постає питання, а чому так відбувається? Чому дешева продукція з України не експортується на дорогий ринок Польщі? І це, до речі, може бути підсказкою для деяких українських виробників, щоб вони дивилися в сторону експорту. Ми згадуємо про це не просто так, адже, наприклад, іспанські ЗМІ кажуть, що на ринок кавунів в Європі вплинуло повномасштабне вторгнення Московії до України. Україна до повномасштабного вторгнення постачала понад десять тисяч тонн кавунів на ринки Польщі та Балтії. Тепер це місце зайняла Угорщина, а також Греція, які постачають більш дорогі кавуни, і, звісно, Іспанія. Тут що можна сказати? Лише порадити українським виробникам шукати можливості в Європі і експортувати туди, українським можновладцям вибивати можливості для українських експортерів кавунів. Ну і, звісно, ще одна така показова річ, що те, що Україна не є членом Європейського Союзу, то від цього втрачають самі європейці, тому що вони не отримують солодких, прекрасних українських кавунів. Сподіваємося, та навіть впевнені, що ця ситуація буде виправлена в майбутньому. А ви, до речі, дорогі друзі, окрім кавунів, можете і споживати курси якісні від останнього капіталіста. Ми не були б капіталістами, якби не знайшли би можливість прорекламувати нашу школу. А вона є дуже класною, там багато хороших продуктів фінансової і інвестиційної грамотності, а також багато інструментарію, який зробить ваше життя кращим.
Бо вміти працювати з грошима справді дозволяє знаходити потрібні ресурси на всі наші мрії. Тож долучайтесь, посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді вас бачити. Отже, дорогі друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш Телеграм канал. Багато у нас там інформації класної, економічної, фінансової, геополітичної. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!